Що наробив Лунін? Як український воротар став ікс-фактором виходу Реалу в півфінал Ліги чемпіонів? І мова не лише про два відбиті пенальті. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і в цьому відео ми говоримо про перформанс Андрія Луніна у чвертьфіналі Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті. Ну і не тільки про Луніна сьогодні буде мова, а загалом про те, чому Реал зміг пройти Манчестер Сіті, що такого екстраординарного чи не екстраординарного запропонував Анчелотті своєму візаві Пепу Гвардіолі. Вмощуйтесь позручніше, смачного всім, хто їсть, лайк та підписка на канал є обов'язковими, і давайте розпочинати. Після неймовірного феєричного матчу на Бернабеу, рахунок три три, купа м'ясистих, дуже красивих голів, мав бути матч у Манчестері. Яким він мав би бути? Спокійним чи таким же бойовим та вітряним? Насправді той матч на Бернабеу, я про це говорив на цьому каналі, не був настільки відкритим та не був настільки на три три. Тоді жодна з команд не награла бодай на один гол, якщо брати показник ікс джі. Все вирішила індивідуальна майстерність виконавців, котрі забивали голи з неочевидних ситуацій. В Манчестері ці ж виконавці з неочевидних ситуацій не забивали. І матч став справді сухим та загалом скучним. Чому цей матч таким став? Та рівно тому, що мадридський Реал мав пересторогу, мав боязнь, мав розуміння, що якщо почати грати Сіті у відкритий футбол, то обов'язково виникнуть проблеми. Ці проблеми виникали і на Бернабеу, і виникали, наприклад, у матчі між цими командами у Манчестері у попередньому сезоні Ліги чемпіонів, коли команда Гвардіоли фактично розбила Реал, котрий намагався на рівних зіграти у таку баш на баш гру з чемпіонами Англії. Плюс Реал не ризикував при виході з оборони в атаку. Не було довгих перекатів, не було ризикованого білдапу, тому що пресинг Сіті був, ну, справді інтенсивним, принаймні намагався таким бути план від Гвардіоли. Але все було зруйновано, тому що Реал максимально спростив свою гру в цьому компоненті, і тут потрібно в першу чергу говорити про Андрія Луніна. Тому що Лунін був тим футболістом, чиї передачі якраз розбивали пресинг Ман Сіті. Довга, середня, тобто Лунін реально був диспетчером в цій грі і був ікс-фактором Реала для того, щоб команда могла вийти з оборони в атаку. Давайте подивимося, як Реал забивав. Отже, Лунін віддає на Карвахаля таку закидушку, середню передачу. Дуже часто Лунін саме на дані свої паси скеровував. Отже, Карвахаль приймає цей м'яч і другим дотиком запускає в спурт Джуда Белінгема. Беллінгем стартує ще зі своєї половини поля. Це одна з тих речей, котра була притаманна мадридському Реалу. Футболісти групи атаки стартували ще зі своєї половини поля, враховуючи високу лінію Ман Сіті та швидкість цих атакувальних футболістів. Отже, Карвахаль запускає Белінгема, той класно приймає м'яч, обходить одного опонента, йде в сторону від іншого і котить на Вальверде. Уругваєць віддає на Віні Жуніора, той прострілює на Родріго, а Кайл Вокер не зміг завадити бразильцеві. Перший удар Едерсон відбив, а з другим вже нічого зробити не зміг. один нуль на користь Реала.
Але про цей пас Луніна на Карвахаля я говорю рівно тому, що він в підсумку завершився голом. Так, комбінація завершилась голом. Але більш крутих, більш точних, більш радіокерованих, ризикованих передач від українського воротаря було чимало. Давайте кілька з них розглянемо. Отже, перша, Лунін на півполі віддає пас точно на Вальверде, а той виграє другий поверх. Ситуація друга, Лунін віддає знову довгу передачу, цього разу на Родріго, котрий скидає головою на Карвахаля, котрий має можливість для вривання. Карвахаль тягне, тягне, тягне м'яч і в підсумку заробляє жовту карту. Третій приклад. Заради справедливості скажу, що не всі передачі Луніна знаходили свого адресанта. І це не дивно, враховуючи, що багато пасів українського воротаря мали довгу відстань, і складно всі паси на довгу відстань зробити точними. Отже, якщо Лунін не віддавав точний пас, то він все одно намагався акцентовано направити м'яча. Як, наприклад, тут, коли пас йде в сторону Віні Жуніора, Аканджі перший на м'ячі, головою скидає на Кайла Вокера, але Віні встигає ставити корпус, дочікується поштовху від Кайла і заробляє штрафний. Фактично, Реал на рівному місці зміг вийти з оборони в атаку і незначною кількістю футболістів на чужій половині поля зацепитися за м'яч і заробити штрафний. В контексті оцих довгих передач Луніна, його диспетчерських здібностей, слід говорити про те, що Реал атакував не лише завдяки цим закиданням Луніна, а й завдяки і іншим футболістам, котрі максимально намагалися вертикалізувати гру. Але справа в тому, що Реал, котрий після втрат одразу вертикалізує гру, все одно не нісся на ворота Едерсона великою кількістю людей. Неважливо, хто там мав бути за прізвищем, важливо, що максимум троє футболістів мали атакувати, так? Інші ж гравці залишалися позаду. Це було максимально обережно, але як це часто завжди буває з мадридським Реалом, навіть та мізерна кількість гравців здатна створити гостроту, або принаймні натяк на гостроту, або і забити гол, як це і трапилося. Ось кілька прикладів, коли забігають не Беллінгем чи Родріго. Ферлан Менді віддає пас на Віні Жуніора, той несеться вперед, і з ним біжать Камавінга та Ернесто Вальверде. Віні віддає класну передачу на уругвайця, Вальверде поки прийняв, поки подумав, то вже всі футболісти Сіті повернулися. Але оця от контратака, вона фактично ну, багато показує, як Реал намагався атакувати. Інший приклад, також швидко м'яч відібрали, Крос одразу запустив у прорив Віні, той також стартував зі своєї половини поля. Ситуація два в два на рівному місці, але чомусь Родріго не побіг за своїм напарником по збірній Бразилії. Віні виграв другий поверх, але Родріго там не було. Вокер спокійно м'яча забрав. Цікаво, чи гратиме так проти Ман Сіті лондонський Челсі. У них матч в суботу, півфінал Кубка Англії на Вемблі. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, Коефіцієнт на те, що в цьому матчі буде забито більше, ніж три з половиною голи, становить дві цілих тридцять шість сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що азартні ігри можуть викликати ігрову залежність. Тому, будь ласка, дотримуйтеся правил відповідальної гри. Отже, повертаючись до матчу Ман Сіті проти Реала, ми поговорили про те, як Реал забив гол, про те, наскільки добре виконував диспетчерські функції Андрій Лунін, ну і про те, як загалом Реал намагався атакувати. Не подумайте, не створіть собі в голові картинку про те, що Реал так багато і так добре, і так об'ємно атакував. Ні, ні, ще раз ні. Більшість ігрового часу мадридці перебували у середньому блоці. Те, що мадридцям вдавалося інколи конструювати атаки через довгі паси Луніна чи через швидкі відриви, це всього-навсього пауза між тим, як довго е- і комплексно вони ригали в обороні. Вони ригали в обороні фактично весь матч, весь матч і весь матч. І вони боялися високо зустрічати Ман Сіті, і вони боялися великою кількістю людей атакувати, тому що неодмінно були би проблеми. Коли футболісти Реала трошки вище, ніж у середньому блоці, будь-яка ситуація, коли є розрив між лініями чи між гравцями в цих лініях, Сіті одразу намагався покарати. Ось, будь ласка, приклади. Аканджі, котрий виконував абсолютно вільну роль в цій грі, віддає на Кевіна Де Брюйне. Є простір, є відрив, є швидкий перехід зі сторони Ман Сіті. Де Брюйне одразу ж загострює, дуже небезпечний, хороший простріл, котрий неймовірно добре перекушує Андрій Лунін. Далі, після цього перекусу, Холанд влучив поперечину, а Бернардо Сілва не зміг попасти у порожні ворота. Інший приклад. Сіті перехоплює, багато гравців Реала за лінією м'яча, Холанд протягує, е, маючи на плечах Начо, і віддає пас на абсолютно вільного Гріліша. Величезний простір, Джек біжить, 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 і лише Рюдігер в останній момент зміг підставити ногу, і м'яч рикошетом від ноги німця полетів на кутовий. Тому Реалу було набагато зручніше сісти у середній блок. Коли була компактність, фактично біля воріт Луніна проблем не виникало. Це до виходу Жеремі Доку, про що ми поговоримо пізніше. Ось яскравий приклад, як Реал класно захищався, як Реал і втискався, і не втискався водночас, як працювало і підстраховка, і швидкий розжим. Так? Ось подивіться, будь ласка. Родрі віддає на Йошко Гвардіола, і в цій ситуації хорват розуміє, поки він прийме м'яч, поки він подумає, розвернеться, знову потрібно буде оцей м'яч перекатувати навколо штрафного майданчика. Ситуація, коли м'яч біля воріт мадридського Реала переходив з лівого флангу на правий, транзитом через всіх центральних захисників чи опорних, ну це стандартна історія. Тому потрібно швидко, швидко і ще раз швидко. Тому після пасу Родрі Гвардіол в дотик одразу віддає на Філа Фодена. В цій ситуації у Філа потенційно є простір. Він отримує м'яча від Гвардіоли і намагається просунутися вперед. В цій ситуації на нього викидується Антоніо Рюдігер справа, зліва і ще десь там виникають одразу кілька гравців, котрі фактично беруть Фодена у коробку. Ну, його фактично оточили зі всіх сторін. Далі рухатись йому не було сенсу. Тому навіть оцей хороший пас Гвардіола, оце хороше е, вбігання, цей захід Фодена в штрафний майданчик, дотик до м'яча, там не мав жодного зиску, тому що навколо нього одразу чотири опоненти. Тому він знову змушений був віддати пас за межі штрафного майданчика. Така ситуація була регулярною. Навіть хороші, проникаючі передачі, навіть заходи в підсумку були перекушені. Підстраховка, створення ізоляції, Реал був в цьому плані абсолютно прекрасний. Можна фактично кожну хвилину другу нарізати куски про те, як класно Реал захищався у середньому блоці. Це вищий клас та вищий пілотаж. Інші ситуації – це коли Сіті намагався створити ситуації один в один для своїх футболістів. Це відбувалося дуже і дуже рідко, але моментами таки було. Ось приклад, коли Родрі класною передачею знаходить Джека, той має простір, має час, і проти нього один Дані Карвахаль. Але Карвахаль настільки щільно захищається, що Джек пробиває по воротах Луніна в площину, але цей удар пом'якшує Карвахаль. Якась така ситуація, як з волейболу, начебто удар пройшов, але блок удар пом'якшив. Таких ситуацій також була чималенька кількість. Реалу, звісно, було складно захищатися, але Ман Сіті було й так само складно атакувати. Дві речі, котрі справді мали величезний вплив на гру Ман Сіті з точки зору взламування цього середнього блоку Реала. Перша – це позиція Мануеля Аканджі. В цього гібридного захисника, так його буду називати, є проблеми, коли команда виходить з оборони в атаку. При білдапі Аканджі дуже часто помиляється. Так було, наприклад, в матчі проти Астон Вілли, коли він заходив в центр, ну і там його вілани реально, ну, просто з'їли. Але коли мова заходить про ситуацію, коли Сіті вже вийшов з оборони в атаку, коли вже оточив штрафний майданчик суперника, там швейцарець реально божила. Він абсолютно всюди, на різних позиціях, в різних іпостасях. І хто і як має його ловити, ну це завжди питання. Ось, будь ласка, приклад, коли Аканджі спершу тут з м'ячем, потім йде в центр, потім взагалі відкривається під пас від Жеремі Доку, виконує простріл і Де Брюйне пробиває над воротами. Другий ікс-фактор того, що Сіті вдавалося взламувати, звісно, був вихід Джеремі Доку замість Джека Гріліша. При тому, що Джек провів непоганий матч, але на фоні непоганого матчу Гріліша абсолютно феєричний вихід Доку, він абсолютно всіх вразив і справді зробив різницю. Ось подивіться, як Сіті забивав гол. Доку проти Карвахаля. І Карвахаль з Доку справлявся набагато складніше, ніж з Грілішем. Бельгієць виконує простріл у штрафний майданчик, Точно туди, де стоїть Антоніо Рюдігер. Але німець якось невдало підставляється під м'яч, і від нього той відскакує до Де Брюйне, котрий банально розстрілює Луніна. Претензій жодних, це розстріл, які взагалі питання. І тут слід говорити про те, чим Доку так відрізняється від Гріліша, чому він настільки сильно змінив гру, чому він настільки возюкав Карвахаля, чому він настільки багато заходив у штрафний майданчик і наводив там шухеру. Справа в тому, що між Грілішем та Доку є одна величезна різниця. Гріліш – це більш плавний, структурний та розумний футболіст. Так? Це футболіст, котрий зайвий раз не буде ризикувати. Він витримає структуру, він дасть баланс, він не дасть команді величезного мішка ризику. Так, він намагається зіграти вивірено та дуже тонко. А Доку – це такий вершник без голови, котрий весь час взриває гру. Сіті, котрий перекатує м'яч з флангу на фланг, вишукує ці зонки. А Доку такий приймає, обігрує, прострілює, забігає, відкривається. Дуже багато рухів. Не всі з них є суперовими, суперкласними та точними. Багато з них є хаотичними. Не всі передачі Доку також знаходять адресата. Навіть простріл, після котрого Де Брюйне забив, ну він йшов точно в Рюдігера, просто німець помилився. Але той об'єм, той об'єм роботи, котру змушує Доку робити оборону суперника, він рано чи пізно дає тріщину. І плюс оця така монотонна, спокійна гра, коли на полі був Гріліш, одразу ж перевернулась, коли на поле вийшов Доку. І це також внесло свою корективу. І це також поставило в ступор і поставило завдання специфічне перед Карвахалем, зокрема. Тому ще раз, і Гріліш, і Доку топ. Просто кожен по-своєму. Вони абсолютно різні футболісти. І Гвардіола, коли запрошував Доку в Сіті, він хотів саме такого гравця. Ризикованого, настирного, трошки безшабашного, тому що з плавними, структурними, тонкими у нього повний порядок. Треба ще когось іншого, котрий би вирізнявся. І Доку в цьому матчі вирізнився. Рахунок один один, команди йдуть на овертайми, і в овертаймах точно командою, котра не хотіла доводити до серії пенальті, був Манчестер Сіті. Заміни, котрі робив Анчелотті, стилістика, в котру грав Реал, не мігши вийти з оборони в атаку, вже переважно більшість часу говорили лише про одне: Сіті боїться цієї серії пенальті. Звісно, в Реала був свій момент, стовідсотковий, Рюдігер міг забивати, але це не вибивається з загальної тенденції. Малюнок гри був ну, однаковим фактично. Серія пенальті – це перформанс Луніна. Звісно, ми можемо хвалити його пасову роботу. Ще раз, ті довгі паси, про котрі я говорив вище. Ми можемо хвалити його е, сейви, як, наприклад, після цього удару Кевіна Де Брюйне. Звісно, не було порятунків після мертвих якихось ударів, але і оборона Реала не давала ці мертві удари завдавати. Все, що йшло в площину, крім того удару Де Брюйне, Лунін виловив і робив це з неймовірною впевненістю. Все, що він мав відбити, він абсолютно все спокійно відбив. Ну і, звісно, треба говорити, окрім цих довгих пасів, окрім сейвів, Також про те, що він круто грав на виходах. Це те, з чим інколи в нього виникають проблеми. Тут же його і блокували, і на ноги наступали. Він все одно вигравав боротьбу у кремезних хлопців, як, наприклад, в цій ситуації у Кайла Вокера. Словом, навіть якби Лунін не відбивав після матчу пенальті, це був би супер крутий матч українського воротаря в чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Але в серії пенальті Лунін ще більше здивував, тому що спершу він відбив удар Бернарду Сілви, не повівшись ні на що і до кінця стоявши на лінії, удар по центру, і Лунін спокійно забрав. А потім, скочивши у правий кут, що навіть, здається, до удару парирував постріл Ковача. Як після матчу сказав сам Андрій, Модріч йому щось там порадив. Він знав, як Матео б'є пенальті. В підсумку Реал виходить до півфіналу Ліги чемпіонів. Може бути питання до стилістики цього виходу, звісно. Але може бути і питання до того, чому Сіті так було складно проти цієї оборони Реала. Так? Це були різні стилі, це був різний футбол, і той футбол, котрий запропонував Анчелотті, банально переміг. Не було ситуації, що Реалу пощастило. Так, була ситуація, що футбол Анчелотті переміг футбол Гвардіоли. Так я хочу це сприймати. Ну і, звісно, потрібно нахвалювати Луніна, тому що це е, найгучніший матч в його кар'єрі. Це матч, про який можна говорити про до та після, матч, котрий реально може змінити кар'єру. І це прям ого, вау, і пишаємось. Ну а якщо ви хочете мати ще й окремий відос по матчу Баварії проти Арсенала, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. А мої інші відоси можете дивитися тут та отут. Бережіть себе, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!